Сьогодні 14 липня, ми закінчуємо викопувати наш часник на другій локації. Загалом це зайняло у нас 10 робочих годин, тому що це все робили вже під трактор. Якщо порівнювати з минулим роком, то це економія і сил, і часу, так як в минулому році ми копали 3 дня, копали під лопату, це було фізично затратно. Тож наша вам порада, якщо ви вже маєте великі посадкові площі, обов'язково беріть техніку, тому що фізично це дуже тяжко. Як викопаємо часник, ми його скидаємо ось на такі купи. Потім ми на копалку поставили ящик, перекидаємо в ящик наш часник, також на ряднину ложимо на копалку і перевозимо вже до точки. Так як фізично це було б дуже тяжко, то трактор економить дуже багато сил. Зразу після збору урожаю ми вирішили зорати нашу грядку, поки земля ще волога, не висохла, щоб вона восстановилася. І вже на осінь треба думати за сівозміну, так як це буде вже третій рік на цій грядці. І будемо шукати потихеньку вже землю. Глибина оранки у нас 25-28 см, як бачите, без великої грудки. Тож ми задоволені оранкою. Тепер нехай земля відпочиває. Часник викопаний, наступний етап у нас вже його висушування, і вже як трохи він підсушився, ми його нарізаємо і пакуємо вже в мішки сітки. Нарізаємо ось такими ножами, як бачите, і калібруємо в цьому році ось такими досточками з виразним діаметром. З урожаю у нас в основному четвірка і п'ятірка. Протягом місяця ми будемо ще продавати у роздріб, а вже після місяця будемо шукати оптового покупця і продавати оптом. Далі ми вже хочемо автоматизувати всі процеси. В цьому році осінню купити вже дробілку, щоб розділяти головку на зубчики. А з наступного дивіться якісь машини для обрізки, для калібрування. Тож, якщо знаєте, скидайте посилання в коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Раді вас бачити на нашому каналі Тиха Ферма. Все.